Доброго дня, доброго ранку, шановні підписники каналу БессарабиЯ Аграрне життя. Я бажаю всім здоров'я. Ми продовжуємо жнива, точніше ми вже закінчуємо продовжувати жнива. На сьогодні ми збираємо озиму пшеницю, яку ми придбали у фермерського господарства «Бор», яке знаходиться в, біля Одеси, населений, населений пункт Дачне, село, селище, не буду стверджувати, якось так. Цю пшеницю ми придбали як супереліту, посіяли десять гектарів, якоби супереліта. А якщо ми зараз отримаємо, то отримаємо еліту, щось таке. Е, посіяли ми її на зрощенні. Посіяли в жовтні, на початку жовтня, полили, отримали сходи, е, працювали біля неї, не жаліли кошти, не шкодували, витрачали і на добрива, і на, для того, щоб сходи отримати, фунгіцидний захист, інсектицидний захист. Все робили, що могли, то робили. Зараз збираємо, зараз збираємо якоби еліту. Масу вигнали добру. Комбайни йдуть, і навантаження відчувається, тому що швидкість руху комбайна десь біля три-чотири кілометри. Маса стоїть добра. Щось таке. Тож, хто ніколи не чув про пшеницю Тайру, кому вона подобається, то звертайтесь до фермерське господарство «Бор», замовляйте в них цю пшеницю. Я думаю, вони її будуть реалізовувати. Ще в нас є шестопаловка, ще в нас є катруся і магія. На даний час ми збираємо Тайру, і ось так вона виглядає.
Ось такі, такі справи на Бессарабії. Це в нас сім'яні, насінневі участки, вони в нас останні. Далі, далі тільки ярий ячмінь. А ярий ячмінь треба збирати і всю солому складати у валки. Тому що в нас є тваринництво, яке потребує яру солому. Тваринництво – це вівці, а там треба догляд. І будемо всю цю солому тюкувати, завозити в склади для того, щоб було чим працювати біля вівець. Ось так. Ось так наші хлопці збирають сім'яні участки, сім'яні Тайра. Тайрочка. Дивився нещодавно фільм десь зимою про саксонські племена, про Мерсію. Там була дівчина, в неї було ім'я Тайра. Але вона була вікінгом. Тож, тож назва ця скандинавська. Я бажаю всім здоров'я, я бажаю всім легкої роботи. Продовжуйте слідкувати за каналом БессарабиЯ Аграрне життя. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, відповідайте, чим ви, які ви надаєте перевагу, яким ви передаєте сортам. Я сказав, у нас Тайра, Шестопаловка, Магнітка, Катруся і Магія. Порадьте якусь пшеницю. Ми сіяли багато. І Куяльник, і княгиня Ольга. І що ми тільки не сіяли? І Вдала, і Либідь, і Ясочка. Але перевагу віддаємо і канадські сорти сіяли, і лімагрейновські пшениці сіяли, і французькі. Подзвонили, перебили.
Коротше, ви зрозуміли. Ми зупинились на тих пшеницях, які районіровані у нас в Одеській області, в степу України, на Бессарабії, які дають непогані результати. І плюс-мінус більш-менш ми цим задоволені. Отакі діла. А це саме той комбайнер, на якого я кажу, і сварщик, і комбайнер, і тракторист. Точніше, не комбайнер, а помічник комбайнера. Помощник. Кермо йому не дають, а от масльонки, шприц, солідол, смазка – це його тема. В цьому він розбирається. Якщо якогось зайця упіймають, то дістати його за вуха. Це теж вміє. Все, я бажаю всім здоров'я, всім удачі, до побачення. Надовго не прощаюсь. Поїхали працювати.